Ми продовжуємо ефір, і хочеться такий вислів, який мені дуже подобається, що учитель – це професія від Бога, а всі решта професій від учителя. Я думаю, що ви з цим погодитеся. І, до речі, 26 листопада в Миколаївському палаці творчості учнів відбувся завершальний етап міського педагогічного конкурсу «Нове ім'я 2015». І його особливістю, які в ньому були особливості, ми дізнаємося від нашої гості, чарівної переможниці. Доброго ранку. Отже, поруч зі мною сидить Світлана Герасименко, вчитель української мови та літератури з ЗОШ номер 28, переможеця педагогічного конкурсу «Нове ім'я 2015». Доброго ранку, я вітаю вас.
Доброго ранку, дякую.
Вітаю вас з перемогою і давайте трішечки поговоримо про конкурс, як це відбувалося. Поділіться з нами, скільки було етапів конкурсу, скільки було турів і які номінації. Дуже цікаво.
Дякую за питання. Так, конкурс проходив з травня по листопад, чотири етапи. Перший етап – це була розробка виховної години, тобто першого уроку до 1 вересня ми надсилали свою розробку. Другий етап – це розробка 3-4 уроків з однієї навчальної теми. Третій етап – це відкритий урок, на який приїхали всі методисти, скажімо так. В школі відбувався цей урок, директор був, звичайно, присутній. І за результатами цих трьох етапів визначалися ті, хто вийшов в фінал в четвертий етап. Ну і таких учителів було 5. Відповідно, ви вже сказали, 26 листопада відбувся фінал, тобто четвертий етап. Ось, і номінації були різноманітні, вони мали певні назви: Едельвейс, Золоте яблуко, але якщо без тих назв, то це творчість та оригінальність, філософське мислення, інновації у навчанні, любов до дітей, ну і так далі. Тобто все, що стосується вчителя безпосередньо.
Тобто спочатку було два заочних тури, да?
Так.
Розкажіть про ваш відкритий урок, декілька слів, яким він був?
Ой, ви знаєте, ми дуже довго думали, по-перше, що обрати, це мова буде, чи це література. Звичайно, я дуже вдячна своїм колегам, заступникам директора та директору школи номер 28, тому що вони мені дуже допомогли у підготовці. Звичайно, ми визначилися, що це буде українська література. Я проводила урок у своєму 5 А класі, класним керівником якого я є. А дітки також мені дуже допомогли. Це був урок за темою Іван Франко, «Фарбований лис», зміст казки, головні другорядні персонажі. Ми вибрали тему для уроку, ми проводили. Форма була усний журнал. Ми створювали з дітками разом журнал, гортали його сторінки, були певні рубрики, літературознавча сторінка, сторінка образотворча, де дітки свої ілюстрації подавали до творів і так далі. Тобто, звичайно, ми поєднували ще й інновації, це і перегляд відеоролика був, і аудіозаписи, і інсценування, тобто все, що можна було.
Всі методи, так?
Ми намагалися так, всі методи, всі прийоми застосувати, щоб, звичайно, Вразити чимось новим, адже, звичайно, в педагогіці вже дуже багато всього винайдено, і щось знайти нове дуже складно, але ми намагалися, ну, сказали, що все пройшло добре.
Угу.
Всім, в принципі, сподобалось. Тому, напевно, ми вийшли в фінал, так.
І результат, так, результат бачимо на власні очі. Скажіть, а що найскладнішим вам було в ході конкурсу? От саме таке, що найважче переступати було?
Ой, ви знаєте, все, напевно, було складним по-своєму, адже безпосередньо придумати розробки уроків.
Все.
Це також потребує дуже багато часу, зусиль, ідей, звичайно, творчих ідей, яких часом бракує, тому що просто так вони не народжуються.
Угу.
Нервування, хвилювання перед відкритим уроком. І, звичайно, це фінал, це величезна підготовка, хоча для неї було всього місяць. Нам необхідно було придумати візитку, тобто представити себе якось оригінально, також хобі показати своє в цікавій формі. І, звичайно, не також багато і часу, але хотілося вразити якось. Ну, я думаю, нам це вдалося.
Вразили, так? Якщо перемога в руках, у нас є фото, я ось прошу показати їх більш крупно та детально. Ось це вас нагорода вже, так?
Ні, це не нагорода, ви знаєте, це у нас фінал також проходив у формі журналу.
Ні, це не нагорода.
Кожному з учасників видавали такі журнали з нашими, скажімо так, обкладинками.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Так, ось ще бачимо. Ну, така гарна, патріотична. Я знаю, що у вас в патріотичному такому руслі було.
Ну, звичайно.
А яке хобі ви представляли на конкурсі?
Я представляла танці.
Це танці.
Я дуже люблю танцювати, я займалася ними близько 10-13 років, ще з дитинства. Так, і тому вирішила, звичайно, показати, напевно, те, що я вмію, на мою думку, найкраще.
Угу.
Співати я, на жаль, не вмію. Вмію ще декламувати вірші, але потрібно ж працювати на публіку. Я думаю, глядачам саме цікаво, особливо дітям було, як це вчитель і танцює, так.
І танцює, так? Незвично, дійсно, погоджуюся з вами. Ось, а це вже мить, як вас нагородили. Скажіть, а що вас спонукало на участь? От як це сталося? Чи вам колеги запропонували, чи це ваше особисте таке бажання було брати участь в конкурсі цьому?
Просто кожного року відбувається конкурс з різних предметів, скажімо так.
Угу.
В минулому році наша школа, до речі, теж отримала перемогу, тому в минулому році представляла вчитель інформатики, був цикл такий фізико-математичний. В цьому році це гуманітарний цикл, вчитель англійської, української, історії, зарубіжної літератури.
Угу.
Тому адміністрація наша вирішила також знову брати участь в цьому конкурсі і запропонували мені. Ну, звичайно, я не могла відмовити, тому що це, звичайно, дуже почесно брати участь і представляти школу на рівні міста.
Безумовно. А і ще, якщо й перемагати, <laughs> то це взагалі. Скажіть, а що ще вам дала участь у цьому конкурсі? От?
Ви знаєте, дякую за питання. Напевно, розуміння того, що все не дарма. Все, що робимо, тим паче професія учителя інколи буває і невдячною, а ось тут розуміння того, що от ось ти робив, робив, і нарешті все справедливо. <laughs> Ну, звичайно, для мене зрозуміло, можливо, деякі так і не думають, але всі мої старання, не тільки мої, а й старання моїх колег, учнів, все-таки було не дарма, і все, що ми робимо, ми робимо для нашої держави, для нашого міста, щоб інші люди, можливо, побачили, наскільки цікавою є професія учителя, наскільки вона є різностороння, що педагоги – це дуже творчі люди, а не тільки ті, які там сидять, перевіряють зошити постійно у роботі, що вони можуть і на сцені виступати, і танцювати, так, щоб показати, напевно, красу цієї професії, щоб заохотити молоде покоління також йти працювати в школу, хоча це не дуже просто.
І танцювати, <laughs> і співати. Ви показали всю красу і зовнішню, і внутрішню, і взагалі яскравий приклад молодого спеціаліста.
Дякую.
От ви кажете, вам учні там допомагали, колеги, і не тільки, тому що на фото <laughs> я впізнала, що вам ще допомагав ваш чоловік Максим, який ще і наш режисер відеомонтажу. Ось подивіться його. Я сама здивувалась, коли побачила, адже одна справа, коли він сидить і монтує нам відео в нашій редакції, а інша справа, коли він стоїть на сцені. Допомагав. Як допомагав, чим допомагав? Але я знаю, що хвилювався, це точно.
Ви знаєте, напевно, без нього це не була б перемога, тому що він від початку до фіналу, це, по-перше, підтримка моральна, а по-друге, безпосередньо фізична підтримка в плані підготовки різних декорацій, звичайно, там, аудіозаписи, відеозаписи, монтаж цих роликів і так далі. Тобто все, що він міг, він все зробив, і навіть йому прийшлося виступити ще й на сцені у ролі головного редактора, який шукає обкладинку для журналу. Це було у нас за сценарієм, і тому він чудово виконав цю роль. Звичайно, я йому дуже вдячна, тому що дійсно, напевно, без нього не було б перемоги, адже нам дуже не вистачає чоловічих облич на сцені, тим паче жінки це, ну, вчителі це найчастіше жінки, і тому хотілося побачити ось таке обличчя, тим паче Максим також дуже креативний, дуже творча особистість.
Мгм. О, так. Максим дуже креативний, з цим ми стикаємося практично кожного дня. Отож, да, подякуємо йому. Трішечки від конкурсу відволічемося. Завжди цікаво, як самі вчителі вчилися в школі.
Ну, ви знаєте, насправді я, напевно, той приклад дійсно вчителя, яка вчилася на відмінно, отримала медаль у школі, отримала червоний диплом в університеті, тому я так для себе визначила, що все ж таки вчитель – це моя професія, моє покликання, тому що я повинна своїм зразком, да, подавати, так скажемо, приклад. У мене дуже часто діти питають, а як же ви навчалися? А чи прогулювали ви уроки? Кажу, ні. Я, кажу, навчалася сумлінно, виконувала всі домашні, двійки не приносила, уроки не прогулювала. Тому нічого цікавого, <laughs> скажімо так, в лапках зі мною не траплялося. У мене все було стандартно, як для вчителя, напевно.
Ще раз підтверджено, що дійсно <laughs> яскравий приклад. Скажіть, а як діти відреагували в школі? Привітали? Ви, наприклад, там, напевно, зірочка така у школі тепер, так? Переможеця.
Ну, не знаю щодо того, чи зірочка, чи ні, але дійсно привітали, і діти, і колеги ще в той же вечір, у четвер, всі підбігали, раділи, цілували, обнімали. І наступного дня, у п'ятницю, прийшла на роботу дітки, які мене знають, у яких я викладаю, та мій клас, з букетом квітів. Ну, батьки телефонували, колеги вітали. Дуже приємно, звичайно, що дійсно я розділила цей смак перемоги з усіма своїми колегами та учнями та адміністрацією, звичайно. Тобто це така спільна перемога, ви знаєте, тому що одна б я, напевно, не впоралась.
Це буде так, спільна. Безумовно, і заохочення для того, щоб і надалі так брати участь у такого роду конкурсах. У мене ще одне таке запитання: яке у вас професійне кредо вчителя? От дуже б цікаво знати від такого прикладу і зразка вчителя.
Цікаве питання. Я дуже люблю слова Марини Цвітаєвої, яка сказала, що успіх – це встигнути. І ви знаєте, напевно, в будь-якій професії, в професії вчителя потрібно все зробити вчасно. Вчасно взяти участь у конкурсі, вчасно встигнути приділити увагу дитині, яка цього потребує, допомогти колезі і так далі. Тобто потрібно все робити у свій час, щоб потім не шкодувати про це.
Мгм. І наостанок у мене таке запитання: а якими ж якостями має володіти педагог? От педагог. Самі найважливіші такі якості, на вашу думку.
Ну, по-перше, це грамотність та культура спілкування, культура мовлення. Неважливо, це мовник, чи це вчитель математики, чи іншого предмета, тому що вчитель є зразком і прикладом для своїх учнів. Адже саме на нього вони орієнтуються, як розмовляти, як себе поводити, тому що дуже часто діти все одно наслідують звички вчителя і так далі. Також вчитель повинен бути, особливо зараз, творчим і креативним. Просто без цього нікуди. Адже сучасний світ, він потребує чогось нового, цікавого.
Дійсно, так.
І тому, якщо ми будемо користуватися лише традиційними методами, дітям буде просто нецікаво. Ми повинні використовувати інновації, звичайно, це і комп'ютерні технології, тобто бути обізнаним у інформаційному просторі.
Угу.
Ну, а також мати величезне серце, величезне терпіння, щоб робити свою роботу із задоволенням, і щоб ця робота приносила для твоєї країни, для твоєї держави якусь користь, тому що професія учитель – це благородна професія, ми не повинні про це забувати. І учитель повинен із високо піднятою головою нести ось таке звання. Саме звання, щоб це було покликання, не просто там рутинна робота, на яку ти ходиш і зранку до вечора там сидиш. Ми повинні бути гордими за те, що обрали такий шлях, і, відповідно, повинні і з такою гордістю, напевно, і пройти цей шлях і не жалкувати, не шкодувати про те, що обрали саме цю професію.
Дійсно, от на цих золотих практично словах я хочу завершити нашу розмову і ще раз привітати вас і хочу побажати, щоб це була лише така перша сходинка до ваших успіхів. І я переконана, що як ви все встигнете і будете успішним, гарним зразком для вчителів і для дітей. Дякую вам, що завітали. У нас в гостях була Світлана Герасименко, вчитель української мови та літератури ЗОШ номер 28, переможеця педагогічного конкурсу «Нове ім'я 2015».
Дякую.
Ось воно, наше нове ім'я. Дякую вам, Світлана.